Кризи – це добре. Якщо ви зараз маєте подібні обставини, які є в Тимофія, ви в правильному місці.
Павло не говорить «уникай труднощів». Павло не говорить «ігноруй труднощі». Він не говорить «не очікуй труднощів». Він говорить «труднощі будуть, вперед. Давай».
Твоє покликання завжди буде в контексті, який тобі некомфортний. Ніколи покликання, друзі, не буде відбуватися в комфортному контексті. Ніколи. Викиньте цю ідею з голови.
А це означає в будь-яких обставинах в житті являти його характер, любити тих, кого любити важко, прощати тих, кому хочеться дати в око, служити тоді, коли хочеться здатися, жертвувати, коли хочеться приберегти для себе, робити те, що, по суті, робив Ісус, і бути витривалим, які би шторми, які бурі в моє життя не приходили, це означає носити більші тягарі інших людей, як ви носите зараз.
Те, що вам некомфортно, те, що вам складно, те, що вам важко, це не причина здатись, це причина зростати. Це можливість щось навчитись.
Ми хочемо витривалості, присвячуй себе Євангелії. Посвята себе служінню Євангелії, друзі, збільшує нашу витривалість.
Якщо ти не будеш проповідувати Слово, буде той, хто буде проповідувати щось інше. Тому що саме Слово робить нас стійкими, саме Слово робить нас витривалими у будь-яких обставинах, що би ми не переживали.
Сенс твого і вашого християнського життя обмежений, якщо ти не виховуєш учнів.
У нас є різні дороги віри, різні люди, які впливали, навіть різні обставини, але є, що нас об'єднує – Ісус Христос, який нас спас і покликав своїм покликом. Це наша ідентичність, Тимофій.
Хоча вам може бути страшно, хоча у вас є багато випробувань, труднощів і спокус, дякую Богу за вас. І моя молитва зараз буде молитися, щоб Бог благословив вас бути витривалими, вкоріняючись в любові Ісуса Христа.
Покликання – це вираження моєї любові до Бога. Воно починається з моєї ідентичності, з правильного розуміння ідентичності. А далі воно проявляється в служінні людям, в стосунках і в ролях, які ми займаємо.
Радість християнина не в прославленні його служіння, а в змінених життях інших людей.